Телеграм чи в YouTube я вчора закидав відос, він час пише, що закидав. Ну там, звісно, два гіга, але час пише, що буде грузити, блядь. Ну ну і що ти робив? Ну, от, от, тільки YouTube запустив, все, блядь, три тисячі двісті, п'ять тисяч вісімсот, чотири тисячі, оранжевим світиться. Хоч убий, блядь. Кого добивати? Ну і, ну і панциря треба зробити. Який, який, який тебе ріст? А, ну ти такий самий, да, значить, должно одне й те саме бути. Мгм. Ну да, рішають. Сука. Що з тобою робити, блядь? В сенсі. А що ти відео не викладаєш? <laughs> Так я так само, як ми вчора то откатали, я виставляв. Ой, бля. Прийти курить банку і мучиться з цією хуйньою. Або забить хуй. Так я проснувся о п'ятій, блядь. Я вам чотири часа тільки на ногах. Що я буду ще робити? Я зараз хуй ляжу. Хоча я сьогодні так спав, наче під маковкою якось, наче мене якимось наркотою накачали, блядь. Просто лежу так охуєнно. Ну, це хуйовато, звісно, але інколи і так хочеться. День проспать просто. Можу собі дозволити. Так, лади, братик, давай, не буду затримувати. Іди чилься, якщо що, пиши, дзвони, не забувай. Давай, цьомки, цьомки. <clears throat>